Сьогодні в Україні склалася така ситуація, що е, проходять дії по тому, що опозиційних лідерів України, опозиційних лідерів в, на місцях, в регіонах е, сьогодні переслідує міліція, Генеральна прокуратура та С Б У. Ми сьогодні прийшли для того, аби е, сказати прокуратурі про те, що ми слідкуємо за цим всім, за цими всіма справами. І те, що ми, народ України, не допустимо того, аби в Україні пішли повномасштабні е, переслідування політичних діячів. Ми знаємо прекрасно, що зараз, абсолютно зневажаючи Кримінально-процесуальним кодексом України, було затримано в СІЗО і утримання в СІЗО під вартою Юрія Луценка. Ми знаємо, що в регіонах України представникам патріотичних сил, Тризубу, Свободи, інших е, патріотичних організацій е, теж затримують безпідставно. Тому ми просимо у Генеральної прокуратури в цей, цей святковий час, аби вона все-таки звернула увагу на сам Кримінально-процесуальний кодекс, на закони України, про те, щоб в Україні все ж таки відбувалася правова зона. Тому що сьогодні у людей немає надії на те, що закон буде працювати, що буде верховенство права в Україні. Якщо народ втратить надію у силові структури, якщо народ втратить повністю свої надії у судочинство, у судову систему, я думаю, що в державі може виникнути юридичний колапс, де самі же громадяни так само будуть поступати, як поступають деякі представники е, органів прокуратури, міліції і С Б У. Хочу вам зачитати звернення до української інтелігенції. Чи не вперше за багато років Україн... українці не пов'язують новий рік, новий рік з надією на краще. Напередодні їх поставили не лише перед фактом невпинного зростання цін і тарифів, безробіття, запровадження нових штрафів і пені, посилення податкового пресу та інфляції, а й перед перспективою позбутися одного із найцінніших засвоювань демократії – це права людини, свобода слова і зібрань. Саме небажання чути голос протесту, а тим більше дослухатися до думки громадян, штовхає владу на репресії проти досі найсильніших політичних конкурентів Віктора Януковича.
Галас, здійнятий навколишньою владою навколо частини представників попереднього Кабміну, покликаний задавити у зародку гнів громадянського суспільства проти економічних утисків нового уряду, котрий ще місяць тому.
Які там новенькі, двісті гривень.
Стоп політичним репресіям!
Самий кращий автомобіль. Ну, Самий кращий.
Стоп політичним репресіям!
Зараз, секундочку.
Стоп політичним репресіям! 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 Стоп політичним репресіям!
Його заряджати треба раз на тиждень.
Стоп політичним репресіям!
Це саме головне.
Стоп політичним репресіям!
Плюс три, вісім, нуль, шістдесят три.
Стоп політичним репресіям! Стоп політичним репресіям! Стоп політичним репресіям! Стоп політичним репресіям! Стоп політичним репресіям!
Стоп політичним репресіям!
Який був, о, який повинен бути тут о, разом з нами, в останній момент відмовився. По яким причинам? Ну, нам відомо, да? Але ми скажемо, що невідомо. Ми думаємо, що якраз силові структури втручалися в те, щоб активний вертеп, цікавий вертеп, цікавий для засобів масової інформації, для громадян України, для мешканців міста Чернігова відбувся саме тут, під прокуратуру Чернігівської області. Тому ми заявляємо, що цією акцією, це буде, це буде перша акція, якщо е, політичні репресії в Україні не закінчаться. Я думаю, що ми будемо збиратися кожен тиждень, аби щоб нас дослухалась прокуратура області, міліція про те, що не слід, непонятно, незрозуміло на чому арештовувати громадян, мешканців Чернігова. Тут ми можемо згадати і намет самоспалений біля Катерининської церкви. Тут же можемо і згадати бюст гноміка Сталіна, який був зорваний е, у Запоріжжі. Безпідставно звинувачують мешканців Чернігова. Тому ми будемо виходити, якщо будуть затримки, ми будемо постійно виходити під прокуратуру, збирати з собою більше людей, приводити більше людей і будемо протестувати проти цих злочинів намірів, які зараз проводяться в Україні. Стоп політичним репресіям! Стоп!